Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо окремо стоячий електричний камін Dimplex Revillusion 20. Камін виконаний в класичному стилі, а конструкція його корпусу дозволяє встановити його в будь-якому місці приміщення або навіть в недіючий натуральний камін. Ефект полум'я в даному електрокаміні представлений запатентованою технологією revillusion, яка базується на відбитті світла на спеціальній панелі Mirage. До того ж, муляж дров з ефектом тління відображається в панелі Mirage, створюючи враження полум'я між дровами, візуально збільшуючи глибину. Керувати Dimplex Revillusion можна як з панелі на ніжці каміна, так і з дистанційного пульта керування. Яскравість полум'я та дров в Dimplex Revillusion можна змінювати. А функція світло 360 дозволяє підсвічувати портал або нішу зсередини. Функція обігріву цій моделі представлена обігрівачем потужністю 1,5 кВт, а за допомогою дистанційного пульта керування можна вимкнути ефект полум'я, залишивши лише функцію обігріву. За допомогою термостата, який розміщений в нижній частині корпусу каміна, можна регулювати потужність обігрівача, що дозволить вам налаштувати комфортну температуру обігріву, і камін буде її підтримувати. Dimplex Revillusion є абсолютно безпечним для тварин та дітей, адже при роботі на візуалізацію зовсім не нагрівається. Нагріватися може лише решітка обігрівача при ввімкненні функції обігріву. Електричні каміни Revillusion прості в експлуатації, адже для роботи необхідно лише увімкнути їх в розетку в 220 вольт. Дякую за увагу! До зустрічі!